Привіт-привіт! Давнесенько не бачились. Мене звати Настя і ласкаво прошу на моєму YouTube-каналі. Сьогодні хочу поговорити про дуже фундаментальну тему. Тому що, я думаю, ви такі, як я, скоріш за все, і дуже багато людей в житті хоче зміни і починають шукати різного роду, можливо, практики, можливо, виконувати більше дій, можливо, почати займатися собою. Все з однією цілею, щоб отримати якісь зміни в житті, щоб реалізувати те, що ми хочемо, щоб маніфестувати, скажімо так, да, наші бажання. І ключове, з чим більшість з нас зіштовхується, це те, що це не збувається, скільки ми чого не робили. І я хочу тут глибше розібрати саме цю тему, і що саме на це впливає. А на це впливає, зразу вам говорю, стан. Тому що ключові не практики, не дії, а наш стан. Саме стан – це те, що формує нашу реальність. І через цей стан ми, відповідно, будемо створювати нашу зовнішню уже реальність. І дивіться, дуже багато людей, щоб здійснити, да, свої якісь мрії, можуть йти в різного роду маніфестації, наприклад, робити дошки бажань, візуалізувати, писати різні списки, працювати з енергіями і так далі. Інша категорія, наприклад, йде більше в дії, працює по 12 годин, робить все, ніби правильно, дуже багато дій, але все одно не працює. Іноді да, іноді ні. І іноді бувають навіть такі ситуації, коли ви бачите, що в когось іншого спрацювало, а ви робите начебто ті самі дії, але у вас це не працює. І тут ключове, що треба зрозуміти, що справа не в техніках, справа не в практиках, не в тому, скільки дій ви робите, не в тому, як багато ви візуалізуєте чи взагалі не візуалізуєте, а діло саме в тому, з якого стану ви це робите. З якого стану. Тому що ми часто маємо таку думку, що ось коли я стану щасливою, ось коли у мене реалізуються мої мрії, коли я там зароблю, зустріну стосунки і ще щось, кожен підставте своє, тоді я буду щасливою, буду там, да, відчувати класний стан. Але, на жаль, все працює навпаки. Спочатку наш стан, а потім на цей стан приходить все. Тобто через наш стан формується реальність. Це ключовий момент, який дуже варто запам'ятати. І сьогодні я хочу дуже глибоко розібрати цю тему, пояснити саме, що таке стан, як він працює і чому саме він – це ключ до всього. І головне, як його ви можете змінити прямо зараз, щоб ваші бажання і ваше життя почало змінюватися. І зразу говорю, це не буде <laughs> поверхнево, тут не буде ще одного роду, типу просто думай позитивно, візуалізуй, і все до тебе прийде, просто знаходься, там, не знаю, і так далі. Да? А ми підемо глибоко. Ми підемо у нейрофізіологію, психологію, енергетику. Як це працює? Але постараюся максимально доступними, простими словами об'яснити глибину з наукової також точки зору. Щоб це не було знову якась, знаєте, інформація на відлетівшому, а щоб чітко ви усвідомлювали, що це доказано наукою вже, і це дійсно те, що може змінити вашу реальність. Поїхали. Давайте почнемо з того, чому більшість технік взагалі не працює. Наприклад, ви можете робити візуалізацію, уявляти, як там у вас вже є якісь там стосунки, гроші, подорожі і так далі. Але всередині при цьому відчувати напругу, страх, думки, а якщо не прийде, а якщо я цього недостатньо і так далі. Або афірмації, да? Інша практика. Я гідна любові, я приваблива, я багата, я здорова і так далі. Але всередині ви відчуваєте порожнечу, недовіру, відчуття «я собі брешу». Це неправда. Ось чому я, наприклад, взагалі афірмації вважаю одним з самих найнеефективніших інструментів, тому що це самобрехня. І щоб ви повірили в те, що ви говорите, вам потрібно просто без зупинку <laughs> 24 години на 7 вдовблювати собі в голову якусь інформацію, але всередині ви все одно не відчуваєте цього. Або ж інша, да, стратегія. Ви робите безліч дій, працюєте, намагаєтеся все контролювати, кожний крок, але всередині у вас постійна фонова тривога, напруга, постійні думки. Наприклад, якщо я зупинюся, все розвалиться. І ось у чому річ. Техніка – це просто форма, а стан – це суть. Ось чому вони не працюють. Часто. І ви можете навіть здаватися робити зовні все правильно, але якщо всередині у вас стан страху, дефіциту, контролю, то саме це, на жаль, ви будете створювати. Тому що світ, він реагує не на те, що ми говоримо чи робимо. Він реагує на те, ким ми є всередині. Він реагує на наш стан. Що ж таке, давайте стан, перейдемо до цього. Да? Дуже багато людей путають стан з настроєм. Наприклад, Сьогодні мені весело, завтра мені сумно. Але настрій – це не стан. Настрій – це просто поверхня. Стан – це глибина. Це наша внутрішня частота, на якій ми живемо. І це не просто про емоції, це про те, як ми відчуваємо життя на клітинному, глибинному рівні. І стан – це, можна сказати, комбінація того, як ми думаємо свідомо і несвідомо, як ми дихаємо, як ми тримаємо тіло, як ми рухаємося, як ми говоримо, як ми мовчимо, і навіть те, як ми спимо. Щоб було більш зрозуміліше, давайте приведу вам метафору. І на прикладі цієї метафори <laughs> буду розбирати. Давайте уявимо, що стан – це окуляри. Окуляри, через які ми дивимося на світ. І якщо ці окуляри, допустимо, да, дуже темні, все нам може здаватися похмуро. Навіть якщо сонячний день, він може здаватися якимось не таким. Люди холодні, можливості не приходять, гроші затримуються, стосунки не складаються і так далі, тому подібне. Якщо окуляри світлі, то навіть той самий дощ на дворі може здаватися якимось от романтичним, вау. Да? Люди посміхненими, можливості ніби з'являються самі собою, а гроші приходять несподівано, стосунки легкі. І давайте ще варіант, да? Якщо окуляри там мутні, от заплямлені, то ми ніби дивимося на світ розмито, все незрозуміло. Ми не бачимо виходу, ми не розуміємо, куди нам рухатись. Ми повинні все ніби постійно контролювати. Важливо зрозуміти, що світ, він не змінився. Змінюються тільки наші окуляри, змінюється наш стан. І ми через наш стан, через зміну ось цих окулярів, ми можемо змінювати своє життя. І це не про просто позитивне а-ля мислення. Це не про те, щоб там посміхатися і робити вигляд. Це про те, щоб ви усвідомлено почати обирати, крізь що дивитися на цей світ. Тому що також сприйняття – це та ключова штука, через яку формується реальність. Те, як ми щось сприймаємо, таким ми це і створюємо. Тобто стан і сприйняття – це два фундамента дуже важливі. І тут головне зрозуміти, найважливіше, що більшість людей думають, що маніфестація чогось, а-ля маніфестація, це про притягнути щось зовні.
Що типу треба попросити у Всесвіту, у когось там, і почекати, і це прийде. Але насправді маніфестація – це про зміну цього стану і розуміння, що ви і є цей світ, який сам дає собі те, що ви хоче, то, що він хоче. І ви цей творець, який це реалізує. І через зміну саме вашого стану, вашого сприйняття, от зміну цих окулярів, ви можете впливати на свою реальність. Тепер давайте трішечки до науки. Але постараюся, <laughs> щоб було максимально просто. Дивіться, у нашому мозку є дві півкулі, і вони працюють абсолютно по-різному. Права півкуля – це присутність у моменті, інтуїція, творчість, відчуття тіла, зв'язок із собою, зв'язок з вищим я, відчуття тим, ким ми є насправді, це глибина. І коли активна саме права півкуля, ми знаходимося в моменті тут і зараз. Ми відчуваємо життя, ми в ресурсі, ми відкриті до прийняття. І ми наче носимо ось ці окуляри більш світлі, прозорі, в довірі, в любові. І ліва півкуля – це якраз уже логіка, аналіз, планування, контроль, але також цей страх, критика, порівняння, сумніви. І коли домінує саме ліва півкуля, ми весь час у голові і живемо тільки через своє его. І постійно в таких, скажімо так, думках, якщо не спрацює, а чому досі не прийшло, може я щось роблю не так, треба спробувати ще і ще і ще. І наші окуляри мутні, темні, і ми не бачимо виходу. І ось найцікавіше, що стан визначається не ситуацією, він визначається тим, яка з півкуль зараз активна у нас. Щоб було більш зрозуміліше, я знову буду приводити на прикладах. Уявіть, наприклад, ви йдете по вулиці, можливо, вечір, можливо, днем, неважливо. Десь грає музика, на дворі тепленько і так далі. І якщо у вас зараз активна права півкуля мозку, то ви будете відчувати, то ви будете йти і відчувати цей момент. Ви будете присутніми, ви будете відчувати легкість, можливо, навіть радість без причини. І будете дивитися через світ, через світлі окуляри. Але якщо у вас активна ліва півкуля, ви йдете ніби тією ж самою вулицею, але в цей момент ви постійно в думках, постійно в якомусь контролі. Можливо, думаєте там про свої стосунки, чому там вам не пишуть, чому там на роботі щось сталося і так далі. І в цей момент у вас окуляри темні. І той самий вечір, та сама вулиця, вона може здаватися холодною, самотньою. Тобто стан – це не про зовнішнє. Стан – це про те, яка частина Тебе веде зараз. Давайте ще глибше розберу ще один рівень нервової нашої системи. У нас є дві системи реагування. Симпатична система і парасимпатична. Симпатична система – це режим небезпека. Вона вмикається, коли мозок відчуває загрозу. І тоді може пришвидшувати серцебиття, дихання стає поверхневим, м'язи напружені і так далі. І це режим виживання, тобто темні окуляри. І в ньому ви не можете приймати, відчувати любов в потоці. І є інша система, парасимпатична. Це відчуття безпеки, режим безпеки, коли у вас все добре, коли ви відчуваєте дихання спокійно, коли серце заспокоюється, коли мозок, знаєте, може мислити ясно, ви можете приймати все, що йде до вас. Ой! Важливо зрозуміти, що, дивлячись, у якому режимі працює ваша нервова система, такі окуляри ви будете носити і такий стан ви будете мати. Тобто, якщо ви весь день у симпатиці, у симпатичній системі, то ви в темних окулярах. Це напруга, контроль, треба ще старатись і так далі. Якщо в парасимпатиці, то ви у світлих окулярах, у довірі, у легкості. Варто зрозуміти, що ви на це можете впливати. Ви можете впливати на свою нервову систему. І не через силу волі, не через візьми себе в руки і так далі, не через позитивне а-ля мислення, а через ваше тіло, дихання і присутність. Ви можете зняти свої темні окуляри і одягти світлі. Фізично, реально, прямо зараз. Також важливо ще зрозуміти, з чого формується наш стан, з чого він складається. Тому що окуляри – це просто метафора. А що ж формує, да, наш стан? Є взагалі три рівні. Є свідомий рівень – це наші думки, це те, що ми говоримо собі кожного дня. Наприклад, чому це ще не прийшло, мабуть, я щось роблю не так, у всіх є, у мене немає і тому подібне. І ці думки, вони не просто в голові, вони формують колір, скажімо так, наших окулярів. Бо підсвідомість, вона не розрізняє, що реально, а що нереально. Якщо ви постійно думаєте, проговорите собі в голові, що мене бракує, то ви постійно носите темні окуляри цього дефіциту. Другий рівень, тілесний. Це наша фізіологія. Це те, як ми дихаємо, те, як ми сидимо, як ми рухаємося. І третій рівень – це несвідомі програми наші. Це глибокі якісь переконання, які ми засвоїли дуже давно, з якими ми живемо, які ми навіть можемо не помічати, але які підсвідомо керують нашим життям. І ось ці програми – це як лінза в цих окулярах, і вони працюють автоматично. Ми їх можемо не бачити, як я вже говорила, але саме вони формують колір, через який ми дивимося на життя.
Де народжується новий стан? Дивіться, тепер найголовніше. Джерело нового стану не зовні. Ніколи воно не було там. Воно не в тому, що щось прийшло чи не прийшло до вас, не в тому, скільки у вас грошей, не в тому, чи хтось вам написав чи не написав. Це все просто <laughs> ілюзія. Джерело нашого стану, наших окулярів – це наша присутність. Присутність – це коли ми тут і зараз. Це у цьому моменті, не в думках вже колись, не в жалю, про те, що чогось немає. А ми тут знаходимося. І коли ми справді тут, автоматично окуляри починають світлішати. Автоматично. Бо весь той шум у голові – це ліва півкуля, що ми раніше розбирали. Це симпатика, це страх майбутнього. А коли ми присутні, вмикається права півкуля, парасимпатика. І ми раптом відчуваємо, а зараз все добре, я жива, а зараз я тут, і цього достатньо. І таким чином наш стан змінюється. Тобто, саме ключове, як ви можете працювати через свій стан, це повертатися в теперішній момент постійно. Також можна працювати з диханням, з тілом і так далі. Наприклад, елементарно, що ви можете робити, це дихання. Глибокий вдох і глибший видох. Наприклад, дихання на 4 цикли і видих на 6 циклів, да, на 6 рахунків. І так хоча б 2-3 хвилини, і ви будете вже відчувати стан спокою, буде включатися ваша права півкуля. Ви будете повертатися в теперішній момент. Вмикається права півкуля, вона відчуває, вона приймає, вона відчуває, я в безпеці, тому що переключається симпатика з парасимпатики, і тіло отримує сигнал, я в безпеці, я можу розслабитись, я можу приймати. І не тому, що ви себе переконуєте, а тому, що ви фізично і енергетично виходите з режиму «мені бракує», мене недостатньо, і уходите в режим достачі. Якщо хочете більше інструментів і більше розбиратися, як з цим, вам потрібно практикувати теперішній момент. У моєму Telegram-каналі є в закріпленому доступі безкоштовні практики теперішнього моменту, тому можете долучатися і починати практикувати. І там ще більш детальніше я цю інформацію також розкриваю. І це не про магічне ще раз мислення. Вам потрібно розуміти, що це стан, це ваша нервова система, а потім уже все остальне. Тобто, якщо ми підсумуємо, то стан – це основа, це фундамент. Через стан уже формуються наші думки, потім дії, а потім результати і реальність. Тому ключове, з чим треба починати працювати, це з станом.
А не з некоректного стану робити безкінечну кількість дій, ще більше себе істощати і відтоді нічого не отримувати. Залишайте свої коментарі, якщо вам було цікаво, що б хотіли ще почути, і додавайтеся в Telegram. Там більше детальної інформації буде і є. Всіх пока, всіх обняла, всіх люблю. І знайте, що ви творець вашої реальності, і ваш стан – це ваша відповідальність. І ви можете його змінити. І змінюючи стан, ви змінюєте своє життя.